Чого то часами, як сяду за діло, або як вже працю кінчаю, я сміло? Не раз се на мене, мов хмара, яка, спадає, сумная задума тяжка. Така то задума, спиня мою руку, що людською бачу кругом себе муку, недолю та сльози, і думка зрина, нащо тут здалася? Вся праця дрібна, недолі і дотепніші люди не убили, що ж з нею подіють слабі мої сили, І кидаю працю, бере мене жаль. Та друга вже думка розважить печаль, все ж, може, вся пісня, якою людину, розважить успіє, хоч би на хвилину. І щиро промовленим словом моїм збуджу огонь я у серці чиїм, а може, й пожиток якийсь того буде, і з праці моєї скористають люди. І знов мені зваги в душі прибуло, і знов я за діло, підвівши чоло.